Найбільш розповсюджена причина, через яку ти не можеш схуднути і про яку ти навіть не здогадуєшся, це маленькі порції. Щоб позбутися зайвої ваги, варто собі робити дефіцит калорій, але не більше 10% дефіциту. І коли ми маємо раціон на 1200 калорій, наприклад, ми, звичайно, якийсь час скидаємо вагу, і це все йде добре, але потім вага зупиняється і ми не худнемо. Чому ж так відбувається? Простими словами, коли ми робимо великий дефіцит і сильно обмежуємо себе в потрібних нутрієнтах, звичайно, наш організм певний час нам скидає вагу, віддає її, але потім це все зупиняється, тому що він розуміє, що, можливо, скоро настане голодовка і потрібно це все зберігати, потрібно зберігати цю енергію, і тому організм зайвого віддавати не буде. І коли ми з'їдаємо піцу або шматочок тортика, то організм такий: ні, ми це віддавати не будемо, ми це будемо по максимуму зберігати для того, щоб вижити під час голодовки. Ми маємо щоденну потребу в білках, жирах, вуглеводах, і це є наша енергія, це наші нутрієнти, користь саме для організму. І для здорового схуднення потрібно розуміти, що це все має бути, ці всі дефіцити саме в адекватних межах. Я раджу мати нормальні повноцінні прийоми їжі геть з малесеньким дефіцитом калорій.